Так хто ж повинен нести відповідальність за те, що відбувається в школі? Батьки або все ж вчителі і директор? Чи розповідаєте ви своїм дітям, в чому виражається домагання і як потрібно від нього захищатися? Ця історія показує, що якщо ви навчите дітей правильній поведінці та розуміння простих речей, то ви забезпечите дитину і себе в майбутньому від виникнення неприємних ситуацій. Хлопець допікав свою однокласницю постійно. Це все дійшло до того, що він розстебнув їй в класі бюстгальтер, а дівчинка, захищаючись, ударила його по обличчю двічі. Адміністрація школи подзвонила батькам, і історія знайшла інший зміст: мати дівчинки була на роботі. До кінця її зміни залишалося два години. Вона працювала медсестрою, телефон залишила в роздягальні. Тому адміністрація школи подзвонила на робочий. Коли жінка відповіла, то їй сказали, що її дочка ударила хлопчика по обличчю, і це все дуже серйозно. І більше ніяких пояснень. Жінка приїхала в школу через один годину. Директор зустрів її зі словами «Ми вас дуже довго чекали». Крім директора, в кабінеті були класний керівник, батьки хлопчика і сам хлопець з кров'ю на обличчі. «Вибачте», – відповіла мати дівчинки, – «у мене було багато роботи. Ось останні сорок хвилин я накладала шви сьомирічній дитині, якого мати вдарила ковшем по голові, а потім давала пояснення поліції». Директор після цих слів почервонів і перевів тему розмови до суті. Хлопчик смикав вашу дочку за бюстгальтер, а вона взяла і вдарила його двічі по обличчю так, що у нього пішла кров. Матері здалося, що директор звинувачує її дочку. Тоді вона сказала наступне: «Все зрозуміло. І вас цікавить, буду я висувати звинувачення батькам хлопчика і школі, що дозволили статися такому приниженню щодо моєї дочки?» Всі присутні помітно занервували. Ніхто не очікував такої відповіді від жінки. Учитель відповів: «Це не такий серйозний випадок, трагедії не сталося, залишаймось спокійними». Директор: «Ви не розумієте ситуації». Мама хлопчика стала ридати, а жінка стала розмовляти з дочкою. Дочка жінки: «Він тягнув мій ліфчик. Я поскаржилася вчителю, але він сказав, щоб я не звертала ніякої уваги. Коли він його розстебнув, я його вдарила». Коли мати почула слова дочки, вона запитала у вчителя, чому він дозволив одному ображати іншого і не вжив жодних заходів. «Дозвольте, я зараз доторкнуся до передньої частини ваших брюк», – звернулася мати дівчинки до вчителя. «Ні, ви з глузду з'їхали», – відповів учитель.
Тоді мама запропонувала учителю підійти до мами хлопчика і смикнути її за ліфчик. Директор: ваша дочка ударила хлопця-однокласника. Ні, відповіла мама дівчинки. Вона захистила себе від домагань однокласника. Скільки разів вона повинна була дозволити цьому хлопцю торкатися до себе, якщо вчитель не хотів її захищати, хоча він повинен був. Подивіться, моя дочка зростом сто шістдесят сім сантиметрів, а цей хлопець майже два метри. Він сильніший і вищий її. Мати хлопця ридала на весь кабінет директора, а його батько почервонів. Якщо ви та ваші вчителі не дозволяють з собою так поводитися, то чому це дозволено хлопцю по відношенню до п'ятнадцятирічної дівчини? Я повідомлю про це в адміністрацію. А ти, звернулася вона до хлопця, якщо ще раз доторкнешся до моєї дочки, я посаджу тебе за сексуальне домагання. Ти зрозумів мене. Жінка не залишила цю справу просто так. Вона подзвонила в адміністрацію міста, яка була в шоці від дії вчителя і директора, і обіцяли розібратися. Завжди будьте на боці дитини в таких ситуаціях. Ніколи не мовчіть, захищайте своїх дітей.